Всім привіт! І ми продовжуємо з вами вивчення основи IT-бізнесу для розуміння всіх базових механізмів побудови середньостатистичної інноваційної компанії. І сьогодні у нас тема ринку інновацій, звісно. А саме, де працюють наші замовники, які послуги і продукти IT-компанії з України можуть постачати на ці ринки. Але для початку давайте розберемось власне з тим, що саме продають наші компанії іноземним замовникам. Отож, як розглянули вище, IT-компанії продають послуги та продукти. Під словом послуги ми розуміємо процес розробки IT-рішень під замовлення клієнта, коли власником інноваційного продукту є сам замовник, а наші інженери та спеціалісти допомагають в реалізації даного проєкту. Зазвичай в IT-секторі надають три типи послуг: це безпосередня розробка, адміністрування команди розробки, ну і, звісно, консультування або консалтинг. Проте процес оцінки і оплати цих послуг можна розділити на два формати, а саме fix price або розробка рішення по фіксованій ціні. Зазвичай це коли у замовника є або технічне завдання і фіксований бюджет на конкретний період під реалізацію проєкту, або замовник найняв команду з фіксованою вартістю робіт цих фахівців, що називається Dedicated Team. Різниця між ними полягає в тому, що в першому випадку ви як виконавець несете відповідальність за взяті терміни реалізації та кінцевий результат всього проєкту, а в другому випадку відповідаєте за професіоналізм та навички команди, де замовник отримує гнучкість та більш якісніші послуги, проте за більший бюджет. Другий тип – це part-time або погодинна оплата праці, коли у кожного фахівця є своя вартість годин робіт. І вам платять за конкретно надані години з фіксацією, що саме було реалізовано. По типу замовити системного адміністратора для встановлення операційної системи на комп'ютері, де ви заплатили за конкретний час, який майстер виділив для надання цієї послуги. Зазвичай це зручно, коли задач небагато і не потрібно вигадувати зайвої роботи. Проте в ситуації цій замовник може очікувати багато часу на виконавця, коли власна команда буде вільна, так як всі хочуть відпрацювати свої заслужені 8 годин на день та отримати за це відповідну плату, замість непрогнозованого очікування запиту від клієнта, за що, погодьтесь, ніхто не хоче платити.
Відповідно, в цьому випадку існує формат співпраці під назвою Time and Materials, коли з одного боку замовник надає вам великий шматок роботи, а ви повідомляєте йому, скільки годин і по якій ціні готові з цим працювати, що дозволяє замовнику платити саме за робочі години, а компаніям планувати завантаженість працівників. І якщо з процесом надання послуг є багато варіацій, то в ситуації, коли ви продаєте свій IT-продукт, є все набагато простіше. У вас є конкретне рішення чи девайс по відповідній ціні, і ваше завдання продати цей продукт кінцевому користувачу. Хоча, по суті, всередині вашої продуктової компанії ви будуєте процеси взаєморозрахунків по аналогії з процесами надання IT-послуг зовнішнім замовникам, про що ми говорили вище. Ну що ж, з тим, що продаємо, розібрались, тепер потрібно визначитись з тим, кому продаємо. І тут нам потрібно зрозуміти ключову логіку. Ми маємо продавати наші послуги чи продукти в ті країни та тим замовникам, які з максимальною вірогідністю готові придбати це по вигідній ціні, при відповідній якості та ймовірним складнощам у співпраці з іноземцями, тобто нами. У світі IT-послуг існують такі найбільші ринки для українських фахівців. З інформаційних технологій, звісно. Отож, США та Канада, що готові платити найбільше, але є складнощі у вигляді різних часових поясів та досить вимогливих замовників. Для прикладу, коли в Каліфорнії 9 ранку, то в Україні 19 вечора, що створює необхідність комунікації з клієнтом в вечірній та інколи нічний час. Проте на противагу у нас є Західна Європа, де найоптимальніші замовники знаходяться на Британських островах, країнах Бенілюксу та Скандинавії, а також Німеччина, Австрія та Швейцарія. Інші країни або не спеціалізуються на великій кількості саме інноваційних продуктів, або є нашими конкурентами в боротьбі за ці ринки. Тут потрібно звернути увагу на взаєморозрахунки в євро і менші ціни в порівнянні з тою ж Північною Америкою. Також великим замовником українських IT-послуг є Ізраїль, що зазвичай спеціалізується на продажу власних інноваційних продуктів для кінцевих користувачів по всьому світу. І для цього їм потрібно більше професійних інженерів та фахівців з ментально близьких та зрозумілих країн Східної Європи. Звісно, ми можемо виділити ще такі країни, як Австралію та Нову Зеландію, що також є економічно розвинутими країнами з дефіцитом IT-фахівців, що формує інтерес до взаємодії з регіонами на кшталт України. Проте потрібно врахувати, що з часовими поясами там зворотня ситуація, як з західним узбережжям США. І різниця в часі може бути від 9 до 11 годин. Тільки тут потрібно буде працювати вже з самого ранку, а не з вечора. Тому, звісно, складно одночасно працювати як з Канадою, так і з Австралією. Відповідно, необхідно сконцентруватись на конкретному ринку, поки ваш бізнес не такий великий.
Всі інші країни і регіони є менш привабливими і часто конкурують ціною з нашими фахівцями. Проте ви можете спробувати свої сили і закріпитись в конкретній іншій країні, де може бути набагато меншою конкуренція, в тому числі в Україні. Але будьте готові, що ваші працівники високого рівня з високою вірогідністю оберуть компанії, які мають можливість більше платити, працюючи з вище переліченими ринками. Тому, звісно, я б рекомендував кожному створити власний інноваційний продукт і продавати вже його як товар, замість продажу звичайних IT-послуг. Звісно, це непроста тема, і про це та набагато більше ми з вами поговоримо на наступних лекціях. Отож, зустрінемось згодом і за традицією прикріплюємо всі корисні матеріали та інформацію по даній темі до даного відео. Всім до побачення і гарного настрою!